Як технології допомагають підвищувати безпеку та берегти особовий склад?
Ну, життя і здоров'я особового складу – це найвищий пріоритет командира підрозділу. Ми культивуємо таку політику в полку, таку культуру, і вона дійсно контролюється всіми, включаючи командира полку. Ми завжди дуже якісно плануємо виконання операцій, тобто ми ніколи не ставимо задачі, не продумавши їх або не перевіряючи виконання. Пропрацьовується абсолютно все. Точки, маршрути висування, можлива евакуація, маршрути, виконання завдань, способи ураження, можливі протидії ворога. Тобто якість планування і реалізації – це основне. Ну і плюс командири підрозділів мають відчувати відповідальність за життя і здоров'я свого особового складу. Ми еволюціонуємо, тобто цінності змінилися. Всі знають, що основні ураження зараз отримуються від безпілотних і засобів. Тому дійсно наявність дронів, вона не дозволяє, вона вимагає розділити вплив людей. Тобто вона формує таку, збільшує сіру зону між підрозділами. Тобто підрозділи зараз знаходяться далі один від одного. Сіра зона збільшується, бо коли ти потрапляєш в цю сіру зону, ти потрапляєш в зону ураження дроном. І тебе там намагаються і ворог, і ми намагаємося вбити один одного. Тому дійсно, да, дрони дозволяють відтягнутися. Абсолютно логічно, що разом з цим еволюціонує технічний прогрес, тобто всі шукають рішення і намагаються знайти можливості для того, щоб відтягнути екіпажі з лінії зіткнення від ураження засобами БПЛА. Тому це два пов'язані логічні процеси.